Це система заміщення волосся. Вона виглядає так реалістично, наче це ваше рідне волосся. Уявіть собі. Так класно виглядає, наче це ваше рідне волосся. Дивіться, як виглядає навколо обличчя. Ви можете в ній змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можете вкладати так, як своє рідне волосся. Навіть можете робити високі зачіски. Ось дивіться, хвостики, тапочки. І ось так класно вона виглядає. Подивіться, як виглядають затемнені корені. Тобто можна робити все так, як зі своїм рідним волоссям. Ви можете накручувати, вирівнювати, фарбувати, тонувати, бо цей відтінок фарбується в будь-який і тонується. Дуже прям такий офігенський відтінок, подивіться, така нереальна краса. І ось дуже близько тут, десь, мабуть, двадцять сантиметрів від камери. Це якщо хтось буде нахилятися, до вас тулитися, то отак буде видно. Якщо просто ви розмовлятимете там на відстані так п'ятдесят сантиметрів, ніхто нічого не запідозрить. Воно виглядає, наче це ваше рідне волосся.